На заході Індії знаходиться одна з найбільших і найвідоміших дамб у світі – Сардар-Саровар. Це настільки масштабний проект, що для підкреслення його важливості уряд розмістив поруч найвищу статую в світі. Попри те, що проект вважається дуже суперечливим, гребля Сардар-Саровар в Індії, гребля Три ущелини в Китаї та Ітайпу в Бразилії та Парагваї разом виробляють значно більше відновлюваної енергії, ніж усі інші зелені джерела енергії разом узяті. Нині по всьому світу плануються ще більш масштабні гідроенергетичні проекти.
У Конго планують створити найбільшу гідроелектростанцію, яка буде вдвічі більша за нинішню найбільшу в світі.
У сфері гідроенергетики нині багато чого відбувається, але зараз у центрі уваги сучасніші та привабливіші відновлювані джерела енергії, і ці застарілі споруди видаються вже не такими цікавими. Тим не менше, дамби відображають справді драматичну історію про гонитву людства за енергією протягом останнього століття із несподіваним сюжетним поворотом.
У США у вересні та жовтні був найнижчий рівень виробництва гідроелектроенергії за 6 років. У Китаї спостерігається падіння гідроенергії приблизно на 30%.
Що ж насправді відбувається з гідроенергетикою і чи продовжує вона відігравати вагому роль в майбутньому енергетики? У дискусіях про те, що викопне паливо руйнує планету, а відновлювані джерела енергії, як от сонячна енергія чи енергія вітру, рятують нас, є велика сіра зона, у якій, власне, й знаходиться гідроенергетика. Вона справді у всіх сенсах сіра. Трохи стійка, трохи зелена і навіть лише трохи відновлювана. Але як саме це працює? Це дамба – споруда, що асоціативно приходить на думку, коли ми говоримо про гідроенергетику. Більшість гідроенергії надходить від дамб, побудованих на річках. Вода зберігається у резервуарі, і коли потрібна енергія, воду пропускають через турбіни, які потім запускають генератори. Звичайно, не всі греблі виробляють гідроенергію, і не вся гідроенергія походить від дамб. Іноді турбіни також встановлюють у водовідводі річок. І є ще гідроакумулюючі станції, розділені на дві частини, одна з яких розташована вище. Вода перекачується вгору, коли є надлишок енергії, і тече вниз через турбіну, коли є потреба в енергії. Її можна порівняти із великим акумулятором, який вирівнює коливання струму від сонця та вітру. І це справжній плюс гідроенергетики. Людство володіє цією технологією вже понад 2 тисячоліття і має великий досвід роботи з цим, можна сказати, пращуром відновлювальної енергії. Така технологія надійна, передбачувана і доступна. Її можна легко інтегрувати в електромережі, і в довгостроковій перспективі струм з гідроенергетики дійсно дешевий. Не дивно, що деякі країни цим активно користуються.
Але є одна велика проблема – незарегульовані річки, точніше те, що з ними роблять дамби. Прісноводні екосистеми руйнуються швидше, ніж будь-які інші, включаючи ліси, які страждають від вирубки. І будівництво дамб – основна причина цього. Існує багато проєктів, які розробляють способи, як допомогти рибі пройти повз дамби. Деякі з них дієві, а деякі доволі дивні.
But it's not only
Але йдеться не лише про рибу, а й про інші організми, які живуть у річці. Крістіане Царфль займається темою впливу гідроенергетики на водні екосистеми.
you have layers within the reservoir, and so in summer, the lowest layer cold.
У резервуарі є різні прошарки. Влітку нижній пласт найхолодніший.
So if you, let's say at the hydropower dam,
Тому коли відкриваються шлюзи для води, щоб генерувати електроенергію, то йде дуже сильний і холодний сплеск води.
the gate for the water electricity, and then you have a very strong and cold peak of water.
Це негативно впливає на інші типи організмів.
So that is also affecting other types of organisms in the end.
Але будівництво гребель шкідливе ще й через те, що виробництво сталі та цементу, які є основою дамб, спричиняє величезні викиди вуглецю. Є ще одна причина, чому гідроенергетика лише частково зелена. Викиди парникових газів з водойм у тропіках насправді набагато вищі, ніж вважається. Дерева, занурені у воду, розкладаються набагато швидше. Вони викидають метан і в кінцевому підсумку роблять деякі гідроелектростанції ще більш шкідливими для клімату, ніж аналогічні електростанції, що працюють на вугіллі. Ця графіка НАСА показує реальні наслідки. Дамба Три ущелини затопила 13 міст, 140 містечок і понад 1300 сіл вище за течією. Це навіть змінило місцевий клімат та спричинило землетруси в регіоні. Гребля Ататюрка у Туреччині перетворила річку Євфрат на величезне водосховище, спричинивши засухи в Іраку. У Гімалаях, де будують 550 нових проєктів, дамби лише посилили наслідки зсувів. Будівництво дамб змусило щонайменше 80 мільйонів людей залишити свої домівки і переїхати.
Ми бачимо, що банки розвитку та уряди зацікавлені у великих гідроенергетичних проєктах.
Джоселін Медало є заступницею директора міжнародного проєкту підзвітності, який вивчає корупцію та несправедливість, пов'язані з інфраструктурою, що фінансується з міжнародних джерел.
We started to get
Ми отримали занепокоєні відгуки щодо певних проєктів, і багато з них стосувалися гідроенергетики.
feedback and concerns about specific projects, and many of them were hydropower.
Мене це зовсім не дивує. З кліматичною кризою спостерігається поштовх у бік відновлюваної енергії.
And this is not surprising at all. With the climate crisis, there's a push for
Великий поштовх для розвитку гідроенергетики сьогодні насправді походить від кліматичного руху. На конференції ООН зі зміни клімату у 2021 році багато країн наполягали на тому, щоб гідроенергетика стала ключовим джерелом чистої енергії. На початку 2023 року Міжнародне агентство з відновлювальних джерел енергії оголосило, що до 2050 року необхідно подвоїти потужність гідроелектростанцій. Але справа в тому, що з точки зору соціальних та екологічних наслідків погана репутація ГЕС не поліпшилася.
Це старі проблеми, які існують у кожному з цих проєктів розвитку. Так відбувається, бо існує дуже глибока асиметрія влади між громадами та прихильниками проєкту. Уряди, банки розвитку, компанії, інвестори – нічого не змінилося.
Це стає зрозумілим, якщо подивитися, де планується більшість цих проєктів. Африка, Південна Америка, Східна Європа, Південна та Південно-Східна Азія. Більшість із них фінансуються банками США, Європи та Китаю. Наглядові організації відзначають, що ці великі інфраструктурні проекти потенційно залишають простір для корупції. Часто країни-кредитори, банки, посередники та навіть органи місцевого самоврядування привласнюють більшу частину прибутку, наприклад, через інфраструктурні контракти. Більша частина тягара лягає на місцеві громади, які можуть втратити засоби до існування та домівки, а самі часто навіть не під'єднані до струму. У цьому й полягає іронія долі. Гідроенергетика пройшла свою фазу розквіту. Сьогодні ця технологія, ідеєю якої було пом'якшення впливу кліматичної кризи, сама стає жертвою цієї кризи. Оскільки багато річок або розливаються, або пересихають, то за таких умов продуктивність і привабливість гідроелектростанцій, як великих, так і малих, різко падає. Якщо ми побудуємо всі ці великі греблі, які зараз плануються, це означатиме, що в кінцевому підсумку ми пошкодимо русло приблизно 52% решти незарегульованих річок у тропіках. Людству потрібна гідроенергетика. Але чи можна обійтися без дамб?
Існує потенціал збільшення глобальної гідроенергетичної потужності на 9% без будівництва будь-яких нових об'єктів.
Кайла Гаррет працює в лабораторії гідротехнічних досліджень в Техасі, де вони вивчають три способи, як це можна зробити.
Ми могли би поставити генератори, турбіни і, можливо, деякі лінії електропередач. Між розробкою абсолютно нових гідроелектростанцій та модернізацією вже існуючих гребель є багато невикористаного потенціалу.
Друга категорія – це станції, які потребують модернізації, включаючи оновлення генераторів та програмного забезпечення. І є третя категорія.
We know from seeing it in our day-to-day that there is an abundance of dams that are of smaller scale.
З нашої повсякденної роботи ми знаємо, що є багато дамб менших масштабів.
So there may be, a farmer who's got a small dam built on his property to create
Наприклад, у фермера, який побудував міні-дамбу на своїй території, щоб створити ставок для сільськогосподарської діяльності.
a pond or small lake for his farming operation.
Існує багато додаткових можливостей для розвитку гідроенергетики в маленьких масштабах, що може бути набагато кращим і швидшим способом розвитку гідроенергетичних проєктів у країнах, що розвиваються.
There's many, many additional opportunities for hydropower development at very small scales, which in developing countries may be a much more palatable, equitable, and quick integration for hydropower projects.
Деякі греблі, можливо, таки необхідно побудувати, але їх можна використовувати не лише для гідроенергетики.
In general,
Загалом ми повинні мислити в рамках цілісної системи. Це також стосується відновлюваних джерел енергії. Зрештою, гідроенергетика не є відповіддю на проблему зміни клімату, тому що гідроенергетика може бути лише одним із компонентів у цій задачі. Тому важливо подумати про те, як комбінувати різні види відновлювальної енергії, такі як енергія сонця, вітру і так далі.
and so on.
І це вже реальність. На величезному водосховищі Алкева в Португалії плаваючі сонячні батареї подають надлишок струму безпосередньо в гідроенергетичну систему греблі. Подібні проекти мають великий потенціал для використання існуючих гідроелектростанцій як гігантських батарей для накопичення відновлюваної енергії. Гідроенергетика має бути частиною нашого майбутнього, але не за рахунок річок, екосистем, громад чи ще чогось. Якщо це врахувати, то потенціал зеленого майбутнього гідроенергетики справді чималий.